Сьогодні ми готуємо овочевий пісний салат. Для цього нам необхідні такі інгредієнти: гриби печериці мариновані, горошок зелений консервований, квашений огірок, ріпчаста цибуля, відварний буряк. А для заправки ми будемо використовувати оливкову олію, горчицю в зернах, перець мелений та сіль. Для заправки ми використовуємо оливкову олію, гірчицю в зернах, перець мелений, сіль та для прикраси будемо брати мікрогрін, пророщений горох. Додаємо мариновані печериці. Якщо гриби маленькі, їх можна не перерізати. Якщо великі, перерізаємо навпіл. Консервований зелений горошок. Так, і дрібним кубиком нарізаємо квашений огірок. Потім нарізаємо мариновану цибулю, також дрібним кубиком. Виключайте, Вікторія Борисівна, вже цибуля. Кубиком нарізаємо квашений огірок, ріпчасту цибулю та відварний буряк. Додаємо також до наших інгредієнтів. По бажанню можна замість ріпчастої цибулі додати зелену цибулю. Ми використовуємо сьогодні ріпчасту. Та відварний буряк. Додали в миску. Зараз готуємо заправку. Для заправки нам потрібно гірчиця в зернах, сіль, перець мелений, так, і оливкова олія. Ретельно з'єднуємо всі інгредієнти і будемо проводити презентацію салату. І почнемо презентацію. Я взяла закусочну тарілку, буду використовувати таке гарнірне кільце і викладаємо салат. Гарнірне кільце. Так, обережненько знімаємо. Прикрашаємо мікрозеленню. У нас пророщений горох. Так, і можна прикрасити ще соусом унагі. І ось страва готова до презентації.